Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Fuji серії Keiko. Придбання ортопедичного матрацу – це інвестиція у ваш якісний та здоровий сон. Тож давайте розглянемо модель більш детально. Сучасний дизайн матрацу одночасно яскравий та стриманий, а сам знімний чохол на застібці зі стрейч тканини Q Dry Soft з ідеальною абсорбцією та шовковистою поверхнею. Він забезпечує комфортну температуру тіла під час відпочинку. Високоортопедичний матрац Fuji виготовлений із моноблоку ортопедичної піни HiFoam Sense, який допомагає зберегти максимально правильне положення хребта під час сну завдяки своїй інноваційній еластичності, пружності та здатності мікроточкового розподілу тиску. Висота моделі Fuji двадцять сантиметрів, навантаження не обмежене, ступінь жорсткості друга. Термін експлуатації п'ятнадцять років, а також надається офіційна гарантія на дев'яносто шість місяців. Матрац йде у вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Fuji. Також дивіться інші ролики про колекцію Keiko. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для здорового сну.